Вітаю, друзі! Володимир Зеленський розкритикував Віктора Орбана за те, що той розмовляв з Путіним відносно різдвяного перемир'я та обміну військовополоненими. Як виглядала ситуація? Орбан полетів у Флориду, де зустрівся з новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, Ілоном Маском та ще рядом високопосадовців майбутніх американських. Після цього він повернувся в Угорщину і мав годинну телефонну розмову, навіть більше кажуть, з Володимиром Путіним. І в цей момент він оголосив, що нібито він запропонував Росії і Україні різдвяне перемир'я і великий обмін військовополоненими. В свою чергу Володимир Зеленський заявив, що Орбан не пропонував ніякого перемир'я і обміну, що це гра для заголовків, ну і так далі, і так далі, і так далі. Що мушу сказати з цього приводу? Перше, я не виключаю, що це може бути гра, тому що на українській війні, на мирних перемовинах, ну хто тільки не піариться. Всі, кому не лінь. Це з одного боку. З іншого боку, як на мене, то Володимир Зеленський вчинив досить невірно. Йому необхідно було зробити іншу заяву. Йому необхідно було сказати: окей, Віктор, перемир'я з якого по яке число узгоджує обмін, тим паче, скількох міняємо українських воїнів, скількох додому повертаємо. І якби Орбан не зміг це реалізувати, тоді були б аргументи для його критики. А так це виглядає якось, ну, не зовсім впевнено. Тобі пропонують обмін, тобі пропонують перемир'я, а ти кажеш, мені нічого не казали. Ну окей, якщо не казали, тоді сказали зараз. Ти ж зацікавлений в поверненні воїнів великому? Зацікавлений. Ти зацікавлений у перемир'ї? Ну, по ідеї, мав би бути зацікавлений. Але, здається, перемир'я Володимира Зеленського і Офіс президента на Банковій, ну, не цікавить від слова зовсім.
Чому? Ну, тому що будь-яке перемир'я продемонструє те, що можна його продовжити на довший термін. Відповідно, можна запустити політичний процес, а політичний процес означає вибори, а вибори означають те, що при рівні довіри до Зеленського і ненависті до нього йому нічого не світить, а програні вибори будуть означати кримінальні справи, суди, посадки і так далі. Тому краще триматися за посаду чи за посади, вибори не проводити взагалі. Нехай війна триває хоч вічно, поки ми керуємо країною чи тим, що залишилось від країни. Головне, щоб кошти давали, бабосики, економіка лежить. Зараз уже, кажуть, більше 80% економіки не працює української, не працює бізнес, виробництво. Мені взагалі сьогодні сказали, що 15% всього збирають від необхідних 100 податків. А натомість в податковій сидять сокури та інші агенти Гетьманцева, які повністю добивають і так ледь дихаючу економіку. Тому, як на мене, вся ця історія з різдвяним перемир'ям, можливим обміном, вона зіграна дуже непевно Офісом президента. І в українців скоро довіри до Орбана буде більше, ніж до Зеленського і до його слів. Тому що, ну, а з якого дива, якщо навіть тоді не пропонували, пропонують зараз відмовлятись і від перемир'я, і від обміну. А думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.